Добрий день, малята! Тема нашого заняття – правила безпеки на водоймах. Влітку всі ми з вами дуже полюбляємо відпочивати біля води, адже так приємно в спекотний день зануритися в прохолодну водичку. Це зміцнює наше здоров'я. Але щоб відпочинок проходив весело та радісно, слід дотримуватися певних правил. Ходити на водойми і купатися можна лише з дорослими. Купатися тільки у дозволених місцях. Заходити у воду слід обережно, не поспішаючи. Не купайся в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не купайся довго, краще купатися кілька разів, по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не запливай за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер. Не грай у тих місцях, з яких можна впасти у воду. Малята, пустощі на воді дуже небезпечні. Якщо погода зіпсувалася, насувається гроза чи шторм, слід одразу збиратися додому. Не пірнайте в незнайомих для вас місцях, на дні може бути скло чи гостре каміння. Обов'язково одягайте головний убір, щоб не отримати сонячний удар. Ходити до водоймів краще зранку або ввечері, адже в обід сонечко занадто спекотне. Отже, малята, дотримуючись цих простих правил, ваш відпочинок біля водойм буде приносити вам та вашим батькам лише радість та задоволення. І запам'ятайте, при небезпеці треба дзвонити за телефоном сто один. Давайте, малята, пограємо водичкою і зробимо водоймище власноруч за допомогою батьків. Гра називається «Пошуки». Починаємо! Нам знадобляться гуаш, вода, прозорий контейнер, будь-які картинки, коктейльна трубочка. Наклеїмо різні картинки на аркуш білого паперу. Ось так, як я. Візьмемо прозорий контейнер та наллємо води. Зафарбуємо воду спочатку білою фарбою.
А потім зафарбуємо синьою фарбою. Це наша водойма. Поставимо контейнер зверху на картинки. Беремо коктейльну трубочку і дмухаємо на водойму і шукаємо на дні картинки. Я знайшла жабенятко. Рибка. Знайшла медузу. Ще одна медуза.
Малята, привіт! Я жабенятко. Дякую, що мене знайшли у своїй водоймі. Мені так сподобалось з вами грати.
Жабенятко, ця дихальна гра насичує киснем кожну клітинку організму, зміцнює захисні сили дітей. Дякуємо тобі, жабенятко, за те, що з нами пограв. Отже, малята, ми сьогодні розмовляли з вами про правила безпечної поведінки на водоймах і пограли в корисну для здоров'я гру. Ви молодці! Чекаю на ваше фото. До побачення, малята!